Ukraińskie Słowo.
Сердечно вітаю в Українському слові. Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ і адміністрації Республіки Польща в рамках проєкту Союзу українців Підляшшя. При мікрофоні Людмила Лабович. Сьогодні у передачі нагадаємо історію гуртка Українського суспільно-культурного товариства, яке було засновано в Кліщелях шістдесят сім років тому, другого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Діяли при ньому бібліотека, хор і театральна група, зорганізовано також навчання української мови в місцевій школі. Про зорганізоване українське життя у Кліщелях, чого наслідком було покликання гуртка у ес ка те у Кліщелях, розповідає історик Юрій Гаврилюк. Його розповідь доповнює народжений у Кліщелях український активіст Андрій Сидорук. Запрошуємо слухати.
Організоване українське життя в Кліщелях з'явилося завдяки тому, що тут поселилися люди, які вже мали вироблену національну свідомість, походили вони із Наддніпрянщини, як Андрій Німий, як Олександр Щербань, які були учасниками визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. І якраз театральний досвід за собою мав Олександр Щербань, який одружився з мешканкою Кліщель. І він тут почав вже діяльність, тому що вони раніше обоє виступали в такій мандрівній українській трупі, яка їздила по різних місцях у Польщі. Такі, зрештою, трупи не раз відвідували Підляшшя. Також і Андрій Німий женився в Кліщелі, так що вони обидва під час німецької окупації і в перших роках уже так званої Народної Польщі тут разом працювали, пізніше Щербань переїхав до Більська. Так що залишився вже в Кліщелях Андрій Німий, і саме він був якби такою рушійною силою організації гуртка Українського суспільно-культурного товариства, яке було засноване у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Він якраз ще перед заснуванням гуртка писав фельєтони до нашого слова, де, скажімо, пояснював ситуацію, яка була в Кліщелях. Ну, Олександр Щербань, він був організатором гуртка за так званих перших совєтів, так. Гурток виставляв українську п'єсу у Бересті, тому що Кліщелі совєти приєднали до Берестейської області.
Він здобув перше місце на якомусь там огляді самодіяльності, але вже до Мінська не взяли якраз з огляду на це, що це була п'єса українська. У післявоєнному періоді виставляли п'єси польські спочатку. Пізніше також, як уже заснувався гурток У С К Т, почали організувати групу, яка виставляла п'єси українською мовою. Андрій Німий був також учасником цього театрального почину. Як розказував Євгеній Конахович, який був учасником цієї самодіяльності Кліщелівської, потім деякий час головою гуртка У С К Т, вони мали також дуже гарний хор, який, наприклад, співав у антрактах поміж актами п'єс.
Діяв гурток. І в рамах того гуртка, між іншими, власне, пан Андрій Немей, Місіюк, Славік, ще там пару людей створили театр. І їздили з штукою безталанна по Польщі. В Перемишлі зайняли перше місце. Люди говорили по-своєму, і то, власне, тому повстав той театр, тому що молоді люди на той час, скажімо, дуже добре говорили по-своєму і говорилося всюди по-своєму. Всі знали, яка є мова в Кліщелях. Пан Калиняк, який з Варшави приїжджав туди до Кліщель, почав доказувати, що мова в Кліщелях не є мовою білоруською, а то є діалект мови української. Період, коли молоді люди почали учитися поза Кліщелями, мова польська вийшла, тому що навчання було в мові польської, і люди попросту переставилися.
Андрій Німий також і вів бібліотеку у своїй хаті, як приїжджали люди на ринок у понеділки, так, з різних сіл, він просто позичав книжки. Були такі ситуації, коли, наприклад, в якомусь селі там організувалося таке групове читання, так, тобто хтось більш грамотний в українській мові читав, а сиділи довкола нього люди і слухали. Ну, тут треба сказати, що цей театральний гурток, він був на дуже високому рівні, навіть були плани, щоб на основі Кліщелівського гуртка вже зробити професіональну таку театральну трупу цілого У С К Т. Ну, але це не вдалося. Ну, вдалося, наприклад, для театральної групи роздобути гарні сценічні костюми, в яких вони виступали, скажімо, на оглядах ускатівської самодіяльності. Треба сказати, що у Перемишлі здобули вони перше місце взагалі серед усіх театральних труп самодіяльних українських у Польщі.
З ініціативи гуртка почалося збирання підписів, тому що тут треба було знайти просто вже так якби потвердження від батьків, що є охочі до навчання дітей української мови. З листів, які висилав якраз Андрій Німий до одного зі своїх знайомих українців, які жили в Польщі, знаємо, що це йшло з великими перешкодами. Перешкоди робив повітовий інспектор освіти у Гайнівці, наприклад, приходилося кілька разів переписувати декларації, списки. Потім, наприклад, наказали, щоб там була національність написана. Заховалася копія якраз такого списка, де є кількадесят людей з Кліщель, які там підписалися, що вони українці. За національністю була, звісно, проблема з вчителем, тому що хоч була випускниця якраз Бартошицького ліцею, яка вивчала там українську мову, вона походила з Мощоної, панської, на прізвище Карпюк. Все ж таки інспектор не приймав її подання про працю. В кінці завдяки інтервенції головного правління Українського суспільного культурного товариства в Варшаві, тут цим займалася якраз пані Люба Кобиляк, яка, на жаль, недавно померла. Вдалося вимусити на тій повітовій владі, що навчання української мови в початковій школі в Кліщелях почалося. Вчителя прийшлося імпортувати, так би сказати, з Вармінсько-Мазурського теперішнього, тобто з тих переселенців, які там опинилися в сорок сьомому році. Ну, тут треба сказати, що, наприклад, уродженець цієї ж Мощони панської Микола Блащук, він кілька років працював так само ж на Вармії і Мазурах, так що був такий свого роду обмін.
Виникла проблема, хто буде навчати. Свого часу вчитель, який був з Рогач, ствердив, що він буде навчати української мови. Призначили, однако, людину, яка кончила педліцей український, і почали кидати колоди під ноги. Була така ситуація, власне, був свого роду обов'язок навчання білоруської мови. Обов'язок. Я ствердив, що я хочу української мови вчитися.
І не хочу на білоруську. Мені сказали, як не хочеш на білоруську мову ходити, то не будеш ходити і на українську.
Та протидія вона була. Вважалося, що українці – це вороги народної Польщі. Так, тут є такий цікавий епізод у селі Полічна, так, де була школа також. Зараз вже ліквідована. І там в п'ятдесятих роках, як розказував мені один з учнів цієї школи, Михайло Стельмах, там також була така ініціатива, щоб вести навчання української мови, ну, але це зустрілося зразу з протидією шкільної влади. Так що, ну, такі ініціативи, скажімо, освітні вони були. На жаль, в тому часі якраз не було кому цим зайнятися, щоб навіть це все якось описати, зареєструвати. Ну, але так помаленьку збираємо ті всі інформації. Звісно, це не відповідало так званій національній лінії партії, чи, як тоді казали, влади партійно-панствової. Тому якраз і повітова влада, і воєводська вона почала прикладати зусилля, щоб це все ліквідувати. Скажімо, такі головні постаті театрального гуртка, як Ростислав Місіюк, був авансований, якщо не помиляюся, до Гайнівки, його сестру десь там вислали до Масєва. Коли вдалося організувати навчання української мови і приїхав вчитель, він навіть, хіба здається, двох років не міг попрацювати з дітьми, тому що зараз його забрали ще до армії, як уже з цієї ж армії вийшов, то його вислали до іншого села, до школи. Так що це все помалу з кінцем шістдесятих, початком сімдесятих років завмерло.
Наступив такий переломний період, де вчителя Смоліковського взяли до війська, пана Ростислава Місіюка туди перенесли до Гайновки як в нагороду до Дому культури. В тому часі не стало пана Андрія Немого, і все розійшлося. Пізніше, пізніше, власне, як все розлетілося, пана Місіюка вернули до Кліщель. Були такі натиски, так скажу, персонально-психологічні, якщо так можна назвати. І почався період більшої білорусифікації.
Чергове відродження відбулося силами передусім місцевого, як би сказати, елементу, так, молоді приєдналися також і старші одиниці, наприклад, з Кліщель це Микола Рощенко, з Мілечич Микола Блащук, який був одним з небагатьох, хто закінчив навчання в українських класах педагогічного ліцею у Бартошицях.
Перший акт нового формування української ескатівської мережі – це було відродження гуртка у Кліщелях. Пізніше були засновані гуртки у Більську, Білостоці, Черемуші, Гайдівці. Так що це, що на початку сімдесятих завмерло, на початку вісімдесятих відродилося, ну і вже була інша ситуація. Була така інтеграція більшої групи людей з різних місцевостей, молодої інтелігенції, старшої інтелігенції. Ну і пізніше змінилися вже загальнополітичні умови у Польщі, так що безсумнівно цей кліщелівський епізод він важливий, і над Бугом і Нарвою там стараємося час від часу пригадувати, в тому числі й пригадувати ті публікації, які були про Кліщелі у нашому слові. Вже кілька було, але ще є і наступні, тому що така ґрунтовна кверенда цього журналу річників з п'ятдесятих, шістдесятих років, вона показує багато цікавого, те, що загал не знав.
Так виглядала історія гуртка Українського суспільно-культурного товариства у Кліщелях. Поки ще попрощаємося, хочу запросити на сімейний фестин, який відбудеться у цю суботу вісімнадцятого травня у гмінному осередку культури в Черемсі. Виступлять на ньому, між іншими, співочий колектив з Черемхи села, а також українські ансамблі «Гілочка з Черемхи» та «Добрина з Білостока». Початок о сімнадцятій годині. З черги у цю неділю дев'ятнадцятого травня у Більському будинку культури в Більську пройде конкурс української пісні з Підляської криниці. Початок об одинадцятій. Гала-концерт відбудеться тиждень пізніше, двадцять шостого травня. Ось і все в нашій програмі. Ukraińskie Słowo jest realizowane dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Rzeczpospolitej Polskiej w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia. Ось і наша передача завершується. За увагу дякує Людмила Лабович, авторка програми. Оставайтесь на все добре!
З гори високої, в яри глибокії, палає й котиться ярило, колесо запалить вдосвіта, червоне вогнище змахне крилами, ніч полетить в темний край. У темний край. Хопа!
Крутиться колесо, котиться по світах, промінням золотим сяє в твоїх очах. Там, де із сліз вода, там, де з кісток трава, там, де жива душа блука, тенетами сна, тенетами сна. Котилося сонечко до твого віконечка, коханочка Анничка, ніжная вода, стежками, дорогами, луками, проваллями, лиш тобі, моє кохання, я відкрию двері раю. Дивись, з гори високої, в яри глибокії, палає й котиться ярило, колесо запалить вдосвіта червоне вогнище, змахне крилами ніч, полетить в темний край. І полетить у темний край, у темний край. Хопа! Хоп, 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 хоп. Хопа!
Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».